Всім привіт! Мене звати Трусова Катерина. Цього року я закінчую державний навчальний заклад Михайлівське вище професійне училище та отримую диплом за спеціальністю оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Для себе я обрала наше училище і жодного разу не пожалкувала, адже, незважаючи на те, що роки навчання припали на часи пандемії та війни, навчання проходило дуже весело та цікаво, і це не завадило нам здобути гарні та якісні знання. Завдяки викладачам училища, які готували нас до національного мультимедійного тесту, я отримала високі бали з ен ем те і тепер маю можливість вступати до омріяного вишу. Всім своїм знайомим, які ще не визначилися, що їм робити після дев'ятого класу, я завжди раджу вступати в Михайлівське ве пе у. А якщо ти ще не визначився, що тобі робити після дев'ятого класу, вступай в наше Михайлівське вище професійне училище, не пошкодуєш.